Козацька сотня – військова і заснована на ній територіальна одиниця. У 16 столітті з'явились сотні реєстрових козаків як підрозділи козацьких полків. У козацькому реєстрі 1649 року сотні іменувались або за назвою місцевості, або за йменням сотника. У Козацько-Гетьманській державі сотня становила адміністративно-територіальну, судову і військову одиницю у складі полку. Сотні іменувались за назвою міста та містечок, у яких перебував сотенний уряд. Кількість сотен у полках була неоднакова – від 7 до 20, й не лишалась незмінною. Деякі сотні, особливо полкові, ділилися на 2, 3, а навіть 4 сотні, які мали відповідну нумерацію. Кількість козаків у сотні, як військовій одиниці, була від кількох десятків до кількох сот, здебільша 200-250. На чолі сотні стояв сотник, підпорядкований полковному уряду. Сотні, пов'язані з столицями Гетьманщини (Батуринська, Глухівська) або гетьманським маєткам, підлягали безпосередньо гетьманові. Сотні існували також в охотницьких, компанійських і сердюцьких полках, але їх організація мала суто військовий характер.